Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – аналіз діагностичної роботи, удосконалення писемних навичок. І знову дзвоник кличе в клас, знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудову. Тож починаємо урок, нехай знання ідуть вам впрок. Отже, відчуємо себе частинками світу і скажемо: я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Щебетунчик, родзинка, гаджик, читалочка, пропоную тобі перевірити свої досягнення з тебе, спостерігай за значенням слів. Виконай їхні завдання. Отже, запишіть, будь ласка, 2 жовтня, класна робота. Прочитаємо з вами словосполучення, підкреслимо ті, у яких виділені слова вжити в переносному значенні. Міцне дерево, міцний сон, міцний мороз. Чого не може бути? Міцного сону, міцний мороз. Далі легка задача, легка хода, легка сумка. Легка задача та легка хода. Веселі струмки, веселі діти, веселі пісні. Отже, веселі струмки. Далі Чорне море, море сміху, море квітів. Море сміху, море квітів – це у нас переносне значення. Золота осінь, золоті руки, золотий браслет. Золота осінь, золоті руки – це у нас переносне значення. Далі важка сумка, важка задача, важка розмова. Це у нас переносне значення. Гіркі слова, гірка правда, гіркий огірок. Гіркі слова, гірка правда, переносне значення. Так, стрибали краплинки, стрибали діти, стрибала температура. Стрибали краплинки, стрибала температура. Це у нас переносне значення. А тепер ми з вами випишемо ті слова, які не підкреслені. Отже, написали, будь ласка, вправа 1. І пишемо міцне дерево. Далі. Легка задача. Далі. Легка сумка. Веселі діти. Веселі пісні. Чорне море.
Золотий браслет. Важка сумка. Гіркий огірок. Стрибали діти. Так, утворіть, запишіть з подими словами по два речення, щоб в одному мало пряме значення, в іншому переносне. Наприклад, іде пряме значення. Максимко йде до школи. Переносне: дощ іде цілий день. Біжить пряме значення. По полю біжить Надійка, в лісі біжить струмочок. Це у нас переносне значення. Запишіть текст, замінивши виділені слова антонімом. Антоніми – це близьке чи протилежне? Протилежне. Закінчився урок. Отже, що? Розпочався урок. У шкільних коридорах гомін. У шкільних коридорах тиша. Школярі відпочивають. Школярі працюють. Отже, пишемо вправа 2. Пишемо розпочався урок. Далі. У шкільних коридорах тиша. У шкільних коридорах тиша. Школярі працюють.
Доберіть синоніми до поданих слів. Гарний, як по-іншому можна сказати. Вродливий, чудовий. Далі розмовляє, говорить, спілкується. Мандрівка, подорож, турне. Відважний, безстрашний, хоробрий. Іде, крокує, прямує. Будинок, споруда або будівля. Отже, запишемо вправа 3 і запишемо пари синоніми. Пишемо гарний, чудовий, розмовляє, говорить. <clears throat> Мандрівка, подорож. Відважний, безстрашний. Іде, крокує. Будинок, споруда. Отже, прочитайте слова, визначте, яке з них є багатозначним. Дівчина, поїзд, ящерка, хвіст, комета. Отже, хвіст. Дівчинка на голові зав'язала хвіст. Ми побачили тільки хвіст поїзда. Ящерка періодично міняє свій хвіст. Вночі на небі Оля побачила хвіст комети. Покажіть стрілочки значення кожного фразеологізму. Як оселедці в бочці? Багато. Як кіт наплакав? Мало. Тримати язик за зубами. Мовчати, байдики бити, лінуватися. Набрати в рот води, мовчати, побити горщики, посваритися, мчати, як вітер, швидко, як сніг на голову, несподівано.
Отже, тепер нам потрібно з вами вибрати слова і словосполучення, які є синоніми до поданих слів. Покарати. Це у нас намилити шию, нам'яти боки, всипати перцю, дати прочуханки. Втекти. Чкурнути, накивати п'ятами, дати драла, дременути. Мовчати. Тримати язик за зубами, ні пари з вуст, проковтнути язик, дивитися, очей не зводити, споглядати, витріщати очі та пасти очима. Отже, вправа 4 і запишемо з вами. Дати прочуханки, тире, покарати, накивати п'ятами, втекти, ні пари з вуст, мовчати, витріщити очі, дивитися. Отже, домашнім завданням буде виконати Kahoot. Впевнена, ви з цим впораєтеся на відмінно. Всього найкращого і до побачення!